Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус у Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, підійшов йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. Тоді біси благали Ісуса, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо безрог, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в безрог. Кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтріч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і найшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як виздоровів біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але Ісус відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». І він пішов і по всьому місті проповідував, що вчинив йому Ісус.